Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Розпочнемо, мабуть, з покупочок з Аврори. Закінчився в мене вже Galax антижир Суперсила. Мені дуже подобається засіб цей. Коштував він сто одну гривню. Я ним чищу зараз сіточки з витяжки, а також решітку для плити. І все. Бо для всього іншого у мене на кухні, то він, на жаль, не підходить. Давно не брала кисневий відбілювач Міс Хелен, пробувала й інші з Аврори. Найкращий, повертаюсь до нього, це ось цей синенький Міс Хелен, дезінфікуючий та концентрований. Я брала для всіх типів тканин, по-моєму, зі слоником. Він мені зіпсував футболочку кольорову. Підходить для дитячих речей і універсальний миючий засіб, тому не можна чистити і посуд. Коштував він на вісімдесят гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Взяла ось такі губки крупнопористі, середні. Взяла такі кольори, хотіла взяти чорні, але ось ці коштували дев'ятнадцять, а чорні із Ектором Фрекен Бок тридцять сім. Вирішила взяти ці, щось трошки мене сьогодні жаба давила, я зажаднічала. Також закінчився в мене вже, ну майже закінчився Фері. Засіб для миття посуду, зелене яблуко. Минулого разу я також брала зелене яблуко і також в магазині Аврора, але я брала літрове. Це було, як ми переїжджали на попередню квартиру, було, мабуть, в грудні, да, тому що ялиночка, ялиночку ми ставили на старій квартирі, а в цю переїхали вже пізніше. Отже, з грудня місяця двадцять другого року літрового Фейрі мені кожного дня для миття посуду вистачило, ось бачите, скільки залишилося на дні в дозаторі. Порахуйте, дуже економний, найкращий з усіх миючих засобів. Можливо, обираючи між сто гривень і двадцять п'ять, то рука потягнеться за двадцять п'ять, але краще взяти ось цей за сто. Був ще лимончик. Так, це те, що крупненьке, стаканчики, щоб робити каву вдома. Ще один стаканчик такий вже нам піде для школи. Був, як сирота, стояв на поличці за дев'ять гривень, вирішила взяти, покладемо вже бокс шкільний. Олівчик і гумка. Це щоб зараз малювати. Якась тваринка там, качечка чи собачка. Не знаю. Також взяла ще одну таку стругачку, дуже нам сподобалася. Ось такого плану з ведмедиком. Саме таку ж взяли, щоб була в школу вже.
Взяла ось такий сантиметр, тому що свій старенький я вже викинула, був різних кольорів. Блакитний, жовтий, зелений, оранжевий, по-моєму, і червоний. Я взяла свій улюблений колір рожевий, щоб міряти свої параметри. І приправа. Взяла приправу томат і базилік з часничком сушений, аби помідорки присипати і омлетик, і свою улюблену суміш овочів сушених. Вона <laughs> продається лише в магазині Аврора, п'ятнадцять гривень коштує, а ось це, по-моєму, десять чи дванадцять, не пам'ятаю. Дуже люблю саме ось цю приправу, з нею виходять дуже класні супчики. Я їх називаю супчик з любов'ю. А ще я взяла два кубики Галіни Бланки, но я їх не взяла в Аврорі. Проплатила їх і все. Молодець, Лена.
Ну, а тепер вмикаю режим встигнути все, поки є світло. У нас зараз скажений просто графік, чотири години світла немає, дві години є. По дванадцять годин в день ми живемо зараз без світла. Слава Богу, у нас газова плита. Співчуваю тим, у кого електроплита, сама жила з електроплитою і знаю, наскільки це тяжко без можливості підогріти їжу на газу. Сьогодні будемо в шаленому темпі використовувати електроенергію, прати, прасувати. Я почала з прасування. Для мене це як з'їсти жабу. Роблю нелюбиме у першу чергу, а в таку спеку то прасування зараз це не просто жаба, а просто величезна ропуха. Прасую лише футболки, більше нічого. Зараз в таку спеку максимально розлінилася, прибираю поверхнево, пилосошу, іноді підлогу помию, посуд, пил, щоб речі лежали на своїх місцях. Візуально прибираю, значить порядок. В таку спеку не хочеться залазити в шухляди. Я, звичайно, підтримую порядок, але, як і всіх, буває, з'являється безлад. В таку спеку їсти не хочеться, літо, спека – це найкращий час, щоб худнути. І для тих, хто дуже хоче, але не встиг це зробити до літа, почати ніколи не пізно. Зараз всі п'ють багато води, навіть ті, хто не любить пити, але пити обов'язково потрібно, потроху, часто, не заливатися літрами зараз. П'ю лише я чисту воду, іноді, якщо дуже хочеться, то одну каву. Чай взагалі зараз не п'ю, його не хочеться, хоча чай я просто обожнюю. Їм у два прийоми, зранку в обід, вечерю пропускаю, солодко його можу з'їсти хіба що морозиво, звичайне біле, ванільне, всі інші просто зараз не можу їсти, вони мені якісь несмачні, приторні, гіркі, аж у горлі пече, от чесно. І ось воно найкраще відчуття, коли солодке несмачне. Саме це відчуття я і хотіла отримати після свого челенджу тридцять днів без солодкого та мучного.
На обід борщик з курячим м'яском, з бурячком, з морквою. Обжарку роблю завжди сама. Пахне так часничком. Такий красивий борщик. Зараз Кірюшка буде обідати і скаже, смачно чи ні.
І ось ці килимки повитягала, бо хочу поприбирати ось тут. Дуже багато сміття. Зараз ввімкну пилосос, пропилосошу всю квартиру і заодно у цій шухляді також поприбираю.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Вже так більш-менш поприбирала, лишилося тільки домити посуд. Також використовуємо електроенергію, тому що грію воду бойлером, бо у крані вода у нас ледь тепла. Митися такою водою можна, вона така по-літньому приємна, а ось посуд ні. Люблю посуд мити гарячою водою, тому і мию його, коли також є світло, щоб можна було підігріти воду. Посуду влітку також у мене, слава Богу, не багато, бо їмо мало. Синок часто обідає і вечеряє у бабусі, чоловік вдома не вечеряє. Зараз також, як і я, не снідає, а обідає десь у їдальні. Сьогодні готувала борщик, люблять його мої хлопці, але коли він є, рідко.
Коли просять, то варю, а ні, то ні. Не заморочуюся і не наполягаю. Коли замовляють, тоді готую. Покажу вам, що купила в магазині з продуктів. Зараз купуємо мало, бо швидко все псується.
Взяла ось такі томати коктейльні. Коштували вони сорок п'ять гривень. Огірочок ось такий. Також з овочів дуже мені захотілося взяти капустки квашеної. До речі, обираєте капусту квашену, то обов'язково дивіться, щоб не було цукру. Тут просто капустка нашинкована, калина, морква терта, сіль, перець, чорний горошок і лавровий листочок. Все. Вона трошки забруднилася. З готового я взяла ось такі дві котлетки з індички. Чоловік полюбляє удон з куркою та овочами. Взяла собі ось такий сир кисломолочний, завтра буде мені на сніданок. Взяла ось такий крем-сир Хохланд. Новенькі растіжки, ще таких не бачили. З динозавриками Кірюша хоче спробувати оживити їх на смартфоні. Взяла кетчуп, вчора чоловік захотів пельменів, каже, дай хоч щось до них, якогось соусу, а в нас нічого немає. Для дітей торчин, ось такий класичний, звичайний. Ну, тут, звичайно, є цукор, але я не вживаю кетчуп. Один банан, щоб фрукти не пропадали, зараз і фруктів не хочеться. Ось таку каву взяла, бо закінчилася вже від двадцять п'ять Coffee Roasters. Там беремо в магазині ось таку, подобається сто сорок шість гривень чи сто сорок п'ять. Ось такий хлібець мені дуже сподобався, пшенично-житній. Може, яєчко відварю і з'їм замість каші. Але я віддаю перевагу все ж таки каші, аніж хлібові. І ось такий лаваш. Це все. Так, трошки розхламлення, ви його любите на моєму каналі. Віддам стару скатертинку своїй бабусі. Потрібно її віднести, бо в неї вже старенька, я їй завжди віддаю свої старі. Е, кажу скатертинка. Дівчатка, це не скатертинка, це звичайна клійонка. Клійоночка. Але красива. Ну, як на мене. А ще розхламлятися ми будемо в ось цій шухляді. Ну, щось занадто тут уже всього багато. Так, я вже давно хотіла повикидати цю фольгу. Оцей шматочок паперу. Так, і ще в мене є... Боже, скільки запальничок? А, дві, кажу, скільки. Одну я взяла в Аврорі, щоб коли немає світла, то запалювати плиту. Ось цю потрібно зараз перевірити. От. Так, відкладу. А ось це все також розхламляю.
Ще викидаю ось такі пакетики васабі, ніхто їх не їсть, вони супер гострі. І ще тут такого в спальні збирала. Мені здавалося, що я розхламила ось ці ножиці, але вони якось знову перекочували до нас в квартиру, потрібно віднести їх мамі. Ось такий пістолетик водяний маленький, Кирил вже ним не грається, також викидаю. Зберігла я чек і гарантійний талон до рюкзака нашого, а ось ці етикетки я викину. Також перебрала в ювелірки гарантійні чеки, чеки на покупку, на обмін з столичної ювелірної фабрики. Якщо ви мене дивитеся, то знаєте, що я дуже люблю столичну ювелірну фабрику. І це зараз не реклама, тому що реально це найвигідніші умови як в купівлі ювелірки, так і в обміні свого якогось металу ювелірного. Так, у мене ось один чек, другий і третій. Також буду викидати, бо вже минуло тут три роки. Ось такі штуки запропоную Полінці, може буде робити якісь листівочки. І ось такі поробки з мозаїки термо. Сьогодні Кирил, до речі, в Аврорі знову мене просив відерце термомозаїки. А ще сьогодні віддамо нарешті ось цю гру «Монополія Черкаси». Дуже любимо настолочки, і ми позичили у дівчинки, у сестрички друга мого брата, і так її не віддали. Сьогодні хочу віддати, тому що потрібно віддавати те, що позичив, або не брати. Потрібно бути чесним. У нас ось такі окуляри. Вони старі, запацьорені. Не знаю, запропоную комусь, але більш за все схиляюсь до того, що потрібно їх викинути. Також ось такий бокс з юска, він уже тут такий поюзаний, подраний, старий. Тут у нас зберігалося лего. Я купувала, як ми переселялися на квартиру до батьків, дуже багато таких боксів, щоб організувати зберігання в на стелажах. Ну і зараз у нас тут зберігаються іграшки і в шафі пару штук для одягу. Також його викину, ну він уже занадто старий, можна і позбутися його. Також такі труси, боксери, вони абсолютно нові. Чоловік їх собі купив, вони йому сподобалися, але вони виявилися маленькими. Класні такі пончики, дуже красиві. Також комусь подаруємо.
Світла не буде з восьми вечора до дванадцятої ночі. І ми вирішили прогулятися у парк. Там зустріли друзів з бульдожком. Це бульдог взагалі моя мрія. Дуже б хотіла собі голубого міні і назвала б його Харді в честь мого улюбленого актора Тома Харді.
Платон! Платон! Платончик. Хороший хлопчик. Ой.